Можливо, ви після тяжкого навчального чи робочого тижня заходите у п'ятницю ввечері пограти на своєму улюбленому сервері по Майнкрафту. Для мене це Хайпіксель, як і для інших тисячі гравців по Майнкрафту, або інший сервер, на якому вони хотіли би грати весь вечір. двадцять дев'ятого лютого дві тисячі шістнадцятого року вийшло бойове оновлення один крапка дев'ять, основна зміна якого було пвп Майнкрафту. Проте, на жаль, гравці не пошанували дану версію та вирішили залишитися на один вісім дев'ять та на один сім десять. Проте один сім десять з часом просто здохло, а один вісім дев'ять поки що ні. Ну але це не точно. Сьогодні я вам розповім, як зароджувалось дане пвп, чому ці версії стали культовим та трошки історії самих версій, та чому гравці даних версій у безвихідній ситуації. Ну а ми починаємо. пвп Майнкрафту зародилось ще дуже давно, але давайте ми почнемо з один і сім, тому що це є ключовою версією у нашій розповіді. Якщо ви наберете більше ніж п'ятдесят вподобайок під цим відео, то я подумаю про те, щоб зробити детальну розповідь про пвп у Майнкрафті. Наприкінці дві тисячі тринадцятого року почала виходити версія один і сім, а вже двадцять шостого червня дві тисячі сімнадцятого року вийшов останній реліз один і сім, один сім десять. Це стало легендарною версією як для модів, так і для пвп. На ній зародилися такі сервера, як Хайпіксель, пвп Dojo, Майнмен та Mineplex. На цій версії, в принципі, вони набули своїй популярності. Згодом, у вересні почали виходити версії один крапка вісім, а вже один вісім дев'ять вийшла дев'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ця версія стала останньою версією старого пвп, на жаль. На ній все одно зараз грає багато людей та працює багато серверів по Майнкрафту. З прикладів можна навести Хайпіксель, Майнмен та багато інших серверів. Основною зміною даної версії було те, що зробили hit delay. Це коли через один тік у тебе зупиняється меч рівно на тік. Невідомо, навіщо це було зроблено, але сам факт того, що дана річ існує. У протидії hit delay з'явився мод No Hit Delay, котрий зараз використовується в тому ж самому Lunar клієнті та Cheatbreaker. І ось двадцять дев'ятого лютого дві тисячі шістнадцятого року виходить так звана Combat Update, основна зміна якого було пвп в Майнкрафті. І ось це оновлення розділило пвп ком'юніті Майнкрафта на дві сторони один і дев'ять плюс та один вісім дев'ять один сім десять, де останні не хотіли переходити на нову версію через те, що їм не подобалась система пвп, вони не хотіли перевчатися, або один дев'ять плюс ламала їхні улюблені міні-ігри, такі як, наприклад, Bedwars, де на один дев'ять плюс просто всрата динаміка, але один чорт той Bedwars. Є такі режими, як ем ел джі Rush, де воно просто не може існувати без один вісім один сім десять пвп. І все.
Ці режими просто пішли в минуле. Якщо хтось не знає, то вище згаданий Combat Update є найбільш суперечливим оновленням Майнкрафту. І, як на мене, один дев'ять плюс став більше поломаним PvP, ніж реально гарним. Бо такі речі, як булава або спис, просто ламають дане PvP. Вона стала ще більш безсенсним, ніж один вісім один сім десять зараз. Ну, хоча це вже більше моя особиста думка. І ось ми маємо те, що за стільки років існування один вісім дев'ять один сім десять багато хто просто навчився грати, і коли ти заходиш почилити ввечері на Хайпікселі, ти зустрічаєш якихось мега задротів. І це не є надто добре. І якраз таки це є однією з причин, чому дане PvP помирає. А також причиною стало те, що воно деяким просто вже набридло. А також значний вклад був зроблений у вигляді того, що немає розвитку. Тобто, я вам задам одне питання: коли останній раз з'явився новий режим на один вісім дев'ять один сім десять? І спойлер, це було доволі давно. І це є основною причиною, чого воно помирає, бо розвиток вже просто зупинився. Він уперся в сам Майнкрафт. І, на жаль, ситуація склалась таким чином, що такі гравці, як я, ну і багато хто інші, просто будуть сидіти на цих версіях до кінця, до відключення Майнмена, Хайпікселя з цих версій, або навіть хтось локально буде створювати свої сервера, щоб з друзями ввечері, там, п'ятниці, суботи, неділі, покатати кілька ігор в Bedwars, Skywars, або там інші PvP дуелі, згадати, як воно було, і все. Ми в буквальному сенсі відділилися вже від основної спільноти, ми зменшуємося з кожним днем, і, на жаль, така ситуація склалась, що ми тут реально вже до кінця. І вирішення цієї проблеми я навіть не бачу. Єдине, що якийсь Mojang зроблять нормальне оновлення, де можна буде командами повернути старе PvP, це буде шедеврально, якщо вони таке зроблять. Ну, але якщо не зроблять, то Press F один сім десять один вісім дев'ять і в принципі. Ну, але бачу те, що вони в одних із оновленнях додали назад блокхіт, то надія якась є. Але ми тут до кінця, та навряд перейдемо на нові версії PvP.